Друзі, вітаю вас! сімнадцяте жовтня. Сьогодні хочу показати свій полуничник. Як бачите, позаду мене є один бугор. В цьому році ми посадили, довжина рядочка становить сорок метрів, але в подальшому плануємо розширятися ще. Я вже далі покажу вам, які, ну, які в нас, власне, плани на рахунок полуниці. Також покажу сорти, їх тут чимало, тому що ось цей бугор, що я говорив, посадили тут багато, двісті п'ятдесят п'ять, здається, кущів, багато різних сортів, я їх вам зачитаю, покажу, власне, сам, самі кущі і навіть ще є ягода. Також покажу стакани, які на вкорінення ставили. Одні вже так переросли, що потрібно відривати від ґрунту, це ті, що ми раніше ставили, а інші, ну так скажем, поставили пізніше, то вони тільки-тільки вкоріняються. Але ж все одно, не дивлячись на те, що зараз жовтень, майже завершення, так, то полуничка наша добре вкорінилась в стаканах. І ще одне. Саме важливо, це коли завершувати підкормку самої полуниці. Є певні нюанси, про які поговоримо далі.
Всім привіт!
Так, Ярик вас вітає, але до Ярика повернемося трішки пізніше. Значить, як показував вам ось такий рядочок. Вона в нас на поливі, ось магістральна труба, вона йде, ну, туди дуже далеко. Садили ми два ряди, як бачите. До речі, по поводу полуниці багато в нас відео, як ми тут копали, садили, вкоріняли, багато ми з Яриком знімали цього всього. Я сьогодні хочу, власне, показати тим, хто не бачив, це назви полунички. Зветься вона Фелко, до речі, вкоріняли ми саме її в останню чергу. Ось такі стакани, трішки підсохло, але там корінчик є. Корінчик є і досить непогано вона росте. Далі буде цікавіше, тому що далі така ягода висить, я вам кажу, це потрібно просто бачити. Бачите? Ось туди далі, як трішки воно, ну ще поки морозів немає, воно поросте. Потім повідрізаємо отут, і в нас буде вже своя полуничка. І ми плануємо розширятися он в оту сторону, я вже говорив, до кукурузи. Плануємо соток п'ять, можливо десять зробити з самої полунички. Так, далі у нас іде наступний сорт. Зветься він Фейт. Зветься він Фейт і він відрізняється. Бачите, ось дивіться, яке листя. Як вам правильно показати? Ну, таке, як пів моєї руки. Гарне листя, гарні кущі. Ріжки лізуть, якщо всередині там подивитись, пошукати. Ріжки лізуть, здається, їх чотири чи три. Ну, серединки гарні. Ось дивіться, яке листя. Живлення тут було А що я сюди давав із живлення? тринадцять сорок тринадцять давав, це одразу після висадки. А далі давав більш на калій, але про живлення пізніше. Так, далі у нас ідуть реми. Реми ось такі в нас, отака в нас ягода. Але вона зелена, містами вже є і червона. Так, і зветься вона Флорида, Флорида Б'юті. Оце все йде ось. Два ряди. Йде Флорида Б'юті. Зараз трішки пострибаємо, покажу ягоду. До речі, друзі, хто знає, що це їсть? Отакі дірочки є кругом. Можливо, слимак? Бо я помітив сліди слимака на агроволокні. Щось вони там робили свої справи. І помітив, що ти, Ярик, знайшов? Помітив, що є слимак. А ну, дивіться. Але вона деформована. Ось така. Ну, це одна трапилась так. Флорида Б'юті. Добре в'яже. Я її накривав нещодавно агроволокном, тому що були морози. Так. Далі в нас іде Сандра. Це оцей ряд. І той ряд іде Лія. Лія. Полуничка як полуничка, буде ягода, то, звісно ж, навесні покажу. Поки що я про неї нічого, ну, нічого вам не скажу, бо нічого якби і не знаю. Два ріжки, гарна, потужна, непогана. Так, далі у нас іде П Л, П Л шістдесят п'ять і Сенсація. Досить багато теж дає майбутньої розсади, скажімо так. Ось такі вже розетки є. Стаканчики повкоріняли, потім поодрізаємо їх. Ось ця краса, да? Треба чекати, щоб вона була червоною.
Вона скоро буде.
А пахне як Ярик. Глядачам чуть через екран. Так, зветься вона Мурано. Оце Мурано йде в мене один ряд. Зараз покажу вам. А на цій стороні Клодія. Клодія, дивіться, дала дуже багато вон таких розеток, повкоріняли ми.
Ось.
Це слимаки, Ярик. сто відсотків це слимак. Ну. Це слимак, бо дивіться, є міста, де вони були.
Угу.
Ось. Розумієте, що це? Що вони там мутили, але ото так. І ось ось слимак. Потрібно насипати гранули.
Угу.
Це ж вони тут сиділи, розумієте, а потім позалазили під агроволокно.
Ось теж великий така.
Оце біда, то е, те, що вони залазять в ті дірки ось сюди. І потім вилазять. Треба щось з цим робити. Бо це ж, це ж не діло.
Ось.
Ще дивіться, і цвіту багато.
А це гніє щось.
Ну, гніє, бо осінь, Ярик. На, закинь її. То й гніє. Ще багато, бачите, ще й цвіт є.
І зимою буде.
Ну, що була, Ярик, теплиця, була б і зимою. Так, шукаємо наступний сорт. Ось все, пропустив. Так, румба. Це в нас румба і Елоді. От у нас Елоді пішла, а це румба. Смакота, Ярик. Ось так повкорінялося все досить причудово. Бачите, ми його так у землю при, приткнули, скажімо так. І добре дало корінь, бо навіть земля полопалась. Бачите, своєї розсади буде багато. Ось. На наступний рік вже будемо садити. Вуса відріжемо оці, ось тут. Занесу в тепличку стаканчики. І все, і буде своє. Оце все, ось дивіться, вгорі стоїть. Це вже буде наша розсада. Ось. Тут її дуже багато. Ось тут взагалі, бачите, скільки низом, зараз покажу вам. Досить багато. Так. Апріка. І тут. А тут стерлось. Потрібно дивитись минулі відео. Стерлось, напис стерся. Добре, що відео є, то гляну, то буде. Ось дивіться, які батоги завтовшки. Корінець, все добре вкорінено. А ця приросла, ось. Ось ця приросла, видно. Дивіться, яке вже коріння. Я всі, звісно, відривати не буду поки що. Але оце все, що ви бачите, ось вона давно вже стоїть у мене. О, дивіться. Давно стоїть на вкоріненні, то просто нема часу зайнятися всерйоз, так щоб це все повідрізати і повідставляти. Поки що так все. Треба ближчим часом зробити. Так, а це в нас що? ПЛ-ка теж. Це ми вже досаджували. П Л шістдесят п'ять. Так, друзі, ну а тепер, якщо ми дійшли до нашого градусника, ось. А він у нас показує в ґрунті плюс десять.
Що це значить? Я його сюди не просто так поставив, тому що запитують, от, до якого часу кормити. А я вам скажу, до того часу, коли температура ґрунту вісім-десять градусів. Якщо вісім-десять градусів є в ґрунті, то кормити її можна. Якщо температура ґрунту трішки нижча, то кормити, друзі, її не потрібно, тому що діла вже не буде. Досить холодно, і коренева система, коли температурні показники понижені вже так, коренева система не працює. Тому ось так. Звісно, я вже кормити не буду, тому що я до цього давав живлення. Я давав тринадцять сорок тринадцять, це на вкорінення, а потім вже можна давати фосфорно-калійні добрива. Це вже після того, як ви посадили, дали на вкорінення фосфорні, так? А потім вже можна дати на глибоку осінь чисто там калійні або фосфорно-калійні. Я давав дев'ять вісімнадцять тридцять шість, я давав таку, бо в мене є таке добриво. Можна дати монофосфат, той самий, якщо є у вас. Або ж будь-які формули з вмістом, ну, з більшим вмістом фосфора і калія. А тепер, друзі, саме важливе в підсумок відео скажу так. Перестаємо кормити полуницю нашу, коли температура опускається нижче восьми градусів. У цей період, от жовтий місяць, можна виключити повністю азотні добрива, тобто даємо щось фосфорно-калійне. Я давав, звісно, дев'ять вісімнадцять тридцять шість, це агасоль, там дев'ять відсотків азоту, але то не страшно. У мене за-, заодно про-, проливалися зараз теплиці з пекінською капустою, і досі ми їх кормимо цим добривом. Заодно я і підключав два рядочки полуниці і прокапував. Якщо є можливість, можна пролити цим добривом. Або ж пролити фосфорно-калійним. Або навіть, я знаю, проливають ще калійними, чисто калійними добривами. Тоді ваша полуниця краще перезимує. Ще, друзі, кілька секунд вашої уваги. Хто, до прикладу, зараз садить цибулю, часник, дерева, кущі. Є чудове добриво, зветься воно Агакомплекс. Формула дванадцять дванадцять сімнадцять. Це гранульоване добриво без хлору. Ціна за мішок тисяча шістсот гривень. В мішку двадцять п'ять кілограм. Добриво це підходить як на вес-, як на весну, так і на осінь. Тому, кому цікаво, можете переглянути посилання, яке я залишу в коментарях, і собі замовити. До речі, нещодавно в мене по-, на рахунок цього було детальне відео. Тому, кому цікаво, можете зайти на канал та переглянути його. Якщо щось забув, можете написати коментар.
І я вам з задоволенням відповім. А на цьому буду завершувати. Дякую вам за увагу, за перегляди, за підписки, за коментарі. Ну а далі буде. І всім пока.